Слава Ісусу Христу! Е, Друзі, практично щороку роблю відео на одну і ту ж саму тему, тому що е, дуже багато запитань від людей, до якого строку можна висівати озимі культури. Відповідаю знову, е, можна їх висівати протягом усього осіннього періоду. Якщо вам дозволяє стан ґрунту і є можливість, можете навіть взимку висівати озимі е, зернові культури. Весною цього робити не, не потрібно. Е, тобто у вас повністю листопад, повністю жовтень і навіть грудень місяць є в вашому розпорядженні. Якщо ви не встигли посіяти, а є необхідність висівати саме озимі культури, ви можете їх висівати. І не бійтеся, що вони не пройдуть яровізацію. Е, Всі практично сорти сучасні озимих культур мають короткий період яровізації, і для них цілком буде достатньо цих умов, якщо ви навіть посієте їх в грудні місяці. Тому не бійтеся цього. Якщо ж уже ви бачите, там березень, весна настає, то тоді вже, звичайно, не ризикуйте, бо якщо ви посієте озимі культури навесні, я вже показував це в одному із попередніх відео, ви матимете фазу кущення аж до наступної осені. Тому в вашому розпорядженні є лише осінній період, ну і перша половина зими для гарантованого, скажімо так, результату. Утім, все це залежить від вашого регіону вирощування, від сортів, від обробітку ґрунту і багато інших обставин. Утім, реально є така можливість посіяти дуже пізно озимі культури, і потім можна їх підтягнути підживленнями і отримати непоганий врожай. Дякую всім за увагу і до побачення.